Уникнути санкцій не вдасться. Рада ЄС у понеділок одноголосно ухвалила рішення додати порушення санкцій до списку злочинів ЄС, включених до договору про функціонування Євросоюзу. Про це повідомила прес-служба Ради Європейського Союзу. Хоч рішення вже давно назріле, але має багато суперечностей і несе певні ризики. Ну, по-перше, держави-члени по-різному мають право визначати, що є порушенням санкцій, введених після вторгнення Росії до України. По-друге, вони самостійно визначають, яке покарання має застосуватися у разі порушення. Це у результаті може призвести до різного ступеня виконання санкцій та дозволити обійти обмеження. Особи, які перебувають під санкціями, можуть потенційно продовжувати отримувати доступ до своїх активів та підтримувати російський терористичний режим, проти якого спрямовані заходи ЄС. Але варто зазначити, що включення порушення санкцій до списку злочинів ЄС є першим кроком до гарантування дії санкцій та унеможливлення їх обійти. Після ухвалення цього рішення Європейська комісія подасть пропозицію про те, яким має бути мінімальним покарання за порушення обмежувальних заходів ЄС. Потім ці пропозиції повинна обговорити та прийняти Рада ЄС, а також Європейський парламент. Міністр юстиції Чехії Павло Блаже, країни, яка зараз головує у Раді ЄС, заявив, що сьогоднішнє рішення є важливим для припинення будь-якої спроби обійти санкції.
ЄС рішуче відреагував на неспровоковану та невиправдану війну Росії проти України. Він ухвалив безпрецедентну кількість санкцій, спрямованих проти російської економіки, позбавляючи її можливості продовжувати цю агресію. Для успіху їх застосування потрібні спільні зусилля, і сьогоднішнє рішення є важливим інструментом, що дозволяє припинити будь-які спроби обійти ці заходи.
Нагадаємо, що від початку повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну проти Російської Федерації та деяких її громадян країни-партнери ввели вісім пакетів санкцій та ще низку персональних заборон. Але Росії вдається обійти деякі з обмежень, зокрема йдеться про судноплавство. У травні цього року Європейський Союз погодив часткове ембарго на російську нафту, проте обмеження Росія обходить через Туреччину та Грузію. Також російські кораблі перевантажують товар безпосередньо у морі, не допливаючи до європейських портів.